Вам, шановні українці, дорогі люди, я прошу сюди, щоб поважати кожному з вас миру і добра, закликати людей, які щиро вірять Бога молитися за Україну, Просити в Бога милості для нашого народу, щоб Бог зволився, простив і спас наш народ. Ви найважливіше, я хочу вам сказати добру звістку, яка написана в тій цієї Євангелії. В тій святі Євангелії написано про Господа нашого Ісуса Христа. Для чого Він проходив? Що він зробив для нас, людей, і що на з очікує тих, хто в нього вірує? Господь Ісус, Він любить людей, Він помирав за людей, за наші гріхи, тому що ми всі грішні. І ми заслаємо Божої мисті на вічні покарання. Бо Бог любить людей, нікому, щоб люди. І пролив святу кров на Голгофському хресті За твої мої гріхи, за твої мої беззаконня. Хесть, блуг, вирия, обман, п'янство, непослуг батькам, коли ми дратуємо до коли ми ненавидимо, Це все є гріх. Ісус Христос приніс покарання за усім лісень. Він і тільки помер, Він воскрес. Третій день пописання. Він є живий, І він і сьогодні хоче спасати людей. Для того, щоб нам врятуватися від будущо Божого Гніву, від пекла, від вісних боків страждань. Ісус заплатив за це. Нам лише лишається вірити, щиро від цього серця, увірити в Господи Ісусу Христа. Як написано, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне, хто не вірує життя, не побачить, а Боже Нім перебуває на Ні. Отож, дорогі люди, перемиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах. Вірити в Господи Сіда Христа, відпочитися. Нам, всім людям необхідно родитися згори, родитися від Бога. Не всі віруючи Христа потрапить до раю, не лишніх і народжені згори. Ісус Христос нас вчить. шукайте найперше, церква Божого, правди його. Що це вам додасться. Тож, не жаліться про завжди день. Бо завтра за себе само похочеться, кожен день має досить своєї турботи. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом будете судити, таким же і вас, І якою мірою будете міряти, такою відміряйте і вам. І чого в боці брата, ти не скалку бачиш, колодиш у власному боці не чуєш. Або як ти скажеш до брата свого. Давай вийме я заскалку ока твого, коли он колода в власному оці. Лицеміре, вийми першу колоду з власного ока, а потім побачиш, як виняте заскалку з ока брата свого. Господь Ісус каже, просіть і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, удержує. Хто шукає, знаходить, а хто слухає, відчинять йому. Чи з серед вас є людина, що подасть своєму сину і каменя, коли хліба проситиме він, або коли риба проситиме, то подасть йому гадину. Тож, як ви, бувши чи потрапити добрі дари своїм дітям давати, він їх отець небезпечний подасть добрати. цьому закон і пророки. Оріхойте зі з воротами. воротцями. Просто ворота, широка дорога, що веде, до погибелі. Неї багато хто ходить. У дітні дівороти, вузька та дорога, що веде до життя. Мало таких, що знаходять її. І ця вузька дорога є сам, Господь Ісус Христос. Другий люди, я вас закликаю, примиріться з Богом, Покайтеся у своїх гріхах. Вірите в Господи Ісуса Христа і спосетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час боблицький, близький, Господь ряде, час обмежений до Радянського Союзу. Мали одну Біблію на отцюбщину і читали її по черзі, переписували, За слово Боже садили в тюрми. Но сьогодні двері відкриті для Слова Божого. Можна купити, можна скачати в телефон через інтернет. Слово Боже, сьогодні у багатьох людей є на поличках, зберігається. Но Боже Слово, потрібно не на поличках зберігати, а у своєму серці і жити так, як тут написано. І Бог буде благословляти. Нехай вас Бог благословить і береже. Десь на насій, благословити цих людей, благослови місто Львів, благослови. do jeito que, é claro. que é claro.